Мов пара, що з'являється на мить, і безслідно потім із очей зникає, ось так життя людей земне летить, і день за днем за роком рік минає. Ось стукає у двері рік новий, а у очах сховалася тривога. Я шепочу, о Господи святий, якою ж є короткою дорога, такий малий. Відрізочок життя, відміряний нам сильною рукою і з чим зустріне долю майбуття, чекає, друже, що мене з тобою, закінчить стрілка часу скоро біг прийде з небес до нас, немов би диву диво, милості Творця вже новий рік, а що за ним, а що за ним, людина, душа моя в спокуті защемить. І каяття сльоза впаде свідома, розправивши крило, життя летить, лишаючи на плечі тільки в тому. А рік пройшов дорога ось нова, і підсумки підводимо ми про нього, які, де були сказані слова, і чим, і скільки послужили Богу, а час летить, о Господи, святий, пробачте милосерді нам провини. Дітей, шляхами істини веди в ім'я Святе Христа Твого Сина? Навчи нас рахувати дні лиш так, щоб мудрими серця були у вірі, ворожих не боялися атак, любов свою являли в кожнім ділі, приходить рік, а що несе з собою велике щастя, сум, свої жалі. А може, церква Божою рукою. У небо забереться від землі, зустрінеться, можливо, хтось з Ісусом, а хтось продовжить ще топтати ряст. Ім'я Ісуса, всі долаючи спокуси, Господь лиш знає, що чекає нас, кому сміхнеться, щастя, радість, мрія, кому біда і зморшки принесе, бадьорі будьмо, Бог наша надія в отцівські руки. Довіряймо все, і при дверях нового нині року тягар покиньмо, сунь, і страх. Задумаймось, куди ведуть нас кроки, які ми є у Господа очах, вже добікають до кінця хвилини, В чеканні стрілка часу затремтить, чи примирилась з Богом ти людина, чому душа в байдужості мовчить, а новий рік. Нова життя, сторінка, нехай же буде списана добром, співає, славу Богу, серце дзвінко, керує хай планетою, любов, о Господи, в дні нашого скитання, ти нам чинити правду помагай, щоб з вірою сказали вмить прощання. Ідем до тебе, Боже, зустрічай.